А перед відео підпишіться на мій телеграм-канал. Мені Не завадило б поговорити з кимось.
Будь ласка.
Значить, привіт. Управління функціями завдання замовленої філії прямо пропорційне. Продукти отримують від його. Ой, пропустив нечайно. Неважно. Та блін, а як з ним говорити? Привіт, я Брайан. Радий знайомитись, Брайан. Якщо ти проти, чи не міг би ти звертатися до мене на прізвище Чемпен? Ти знаєш, чи великі компанії з їхніми формальностями? Ох, вибач мені, тоді можеш назвати мене Пастернаком. Радий знайомству, Пастернак. <clears throat> Дивлячись на тебе, можу припустити, що ти сьогодні також маєш перший робочий день просто. Зберігай спокійно, трохи нервуйся пригодно. Ага, я тут через те, що отримав листа. Отож, зрозумій мені правильно, я не можу відірватися очей від твого вбрання з тієї пори, як ти війшов, що це таке тобі? Костюм. Та ні, я маю на увазі, чий це крій. Що таке крій? У кого ти замовляв пошиття? А, ну тоді я гадки не маю. Перепрошую за свої погані манери, але він має дуже незвичайний вигляд. Не пам'ятаєш, де ти його купив? Здається, мама придбала його в супермаркеті. Супермаркет? Звиняй, але яка твоя верства? Верства Г? А твоя? Відійди від мене, мерзотнику. Як ти смієш говорити до мене, паскуднику з верстви? Що таке верстви?
Може, тут переклад неправильний, або я не знаю, що це Г. Просто як, як, як? Забирайся геть. Ох, мені шкода за стули пельку, що привело такий шматок лайна до цієї поважливої команди. Ти взагалі знаєш, де стоїш, знаєш? Це головний офіс Синтриктакорп. Казнова та ні. Легендарна споруда, що? О, це так. Я не закінчив. Ця компанія наймає тільки найрозумніших, найвправніших людей із усього світу. Відхиляється безліч заявок із найпрестижніших <laughs> університетів. Претенденти з вимагання досвіду боріться за ні. Заспокойся, Чемпен. Я більше не можу говорити з тобою. Забирайся звідси. Трохи <laughs> ладно. У мене є фонарик. Що це було за кнопка? Так. Кнопка виклику ліфта, здається, не працює. Там на горі камера, напевно, хтось спостерігає. І що делать? Куди піду, напевно.
Ага, соскала.
Що ти таке? Доки не дістану. Привіт, я Брайан. Ого, ти такий відкритий, може. Моє прізвище Гікс, але й ти можеш назвати мене Кейт. Ах, точно, вибач, я просто не звик до цього. Моє прізвище Пастернак. Ні-ні-ні. Клич мене Кейт, так природніше. Ти з передмістя? Так, я з Верстки Г. Сподіваюсь, ти не проти поговорити зі мною. Ха-ха-ха-ха. Здається, ти вже розмовляв з тим біленцем. Білявцем? Девушки. У середмісті багато пихатих людей. Ох, чи це не означає, що ти не зі столиці? Я народилася у Верстві Е, але мій батько отримав тут роботу, тож я і моя сім'я мали змогу піднятися. Кар'єра сходами. Яке щастя. Слухай, а ти тут також через те, що отримала пропозицію роботи? Так, я закінчила коледж і склала всі шість вступних іспитів. Я дуже схвалена. Я думаю, ти знаєш, наскільки тяжко потрапити сюди на роботу. Охочих були тисячі. Я наймаюсь десегрегованою аналітикою. До речі, а ти? Я зараз угадаю: управління скороченнями штатів. Так, стоп. Запись. Я идиот. Я запись забув включити. Ладно, думаю, утрата геймплея чуть-чуть не повлияет ні на що, правда ж? Надіюсь. Він зупинився на другому поверсі. Приспускається, він не був надто важливим, хі-хі. Думаю, розкажу, що було. Коротше, того чемпіона забрав ліфт, як сказала вона, на другий поверх. А нам відіслали спеціальний лист, і ми, типу, очень важливі. Все понятно, більш-менш. Так, хто тепер? Цікаво ж. Пані Гікс, будь ласка, пройдіть до ліфта. Ох, ох, ох. Щасти, Кейт. Дякую, Брайане. Гей, сподіваюсь, ми ще побачимось, і я зможу запросити тебе випити кави. О, саме так. Четвертий поверх. Вона, напевно, тяжко працювала, щоб дістатися так високо. Гадаю, мені треба зачекати тут, поки мене не покличуть. Хіба що той лист справді був розіграшем.
Додому пилосос. Володя його часом не забрав?
Столовський, робочий.
Може, подивлюсь.
Ми за нього аж переживати почали.
А що як мені показати листа прямо в камеру?
То схема той
Я можу відкрити свій портфель за допомогою кнопки портфель. <laughs> Логічно прям.
Стол такий, квадратний.
Ой, блін. Бачите, я отримав лист зі своїм ім'ям, і в цьому написано, що мені дали роботу. Це якийсь жарт чи агов?
А там той де стоїть? Не взяв там того робочого.
Що за телепень?
То каже, я кажу, каже, знаєте, я кажу, ти чи туди чи туди?
Виходить, я і справді даремно витратив свій час.
То
Ну, от і побіжимо тоді.
то вже би був.
Здається, всі сподівання про роботу в столиці були марними. Все, що чекає на мене, довгий путь додому. До речі, цікаво.
Йому навіть треба чи не треба.
А якій це країні? М? Ліфт. Цікаво.
Каже, Бог його знає, він вічно все з дому робить.
Що за звук? Якийсь хорор.
Курва, скільки тих телефонів, скільки того всього насилати, і всякі, і то.
Що це таке?
І ті телефони.
Похоже більше на якийсь унітаз, який, так скажем, не очень благополучно сделали.
Та 200 дай, та на. Та, і виключи то, виключи то.
С камерой и кнопочками.
А він що робить?
Щось дуже далеко, да, якийсь.
Я кажу, скільки тих різних, всяких,
Що це було написано там за Yuppie psycho?
віків різних, усіх хочеш.
Хоч і казав, що головного героя звати Брайан, щось дивно, що Юпі. Ой, блін. Як я так пропускаю, нечайно?
То добре, що він ще зробив, а там щось взяти.
Піду за дорогою кетчупа.
Я тобі не дав я.
Знаєте, кетчуп не така хороша ідея.
Та я тобі не дав, то тобі не дав, би, що?
Тут можна якось пройти?
Або зробив, або ще щось, або десь зробив, або купив.
Це що?
Але що сказав? О.
Що за...
Що там?
Видимо, по кетчупу потрібно йти.
Збирається.
Kill the witch. Вбий віча? Хто це? Вбий відьму га?
Якась причуда в великого міста, так Центрокорп чи мала компанія, тож хто я такий, щоб судити цінність цього кривого мистецтва? Ця кров, напевно, коров'яча також коштує мільйони. Так, надіюся, тепер все буде відкрите. Вони закриті, а ліфт? Та блін, а куди мені треба йти тоді? Що, в екран зайти, не знаю там. Мені треба присісти та краще робити цього тут усюди камери. Десь присісти. Тута. Та блін, а чому він не сідає? І де ж ти предлагаєш, умник, сісти? Ці двері вони зачинені. У мене нічого немає, крім документу. Цей вонючий документ. Серйозно? Я щось не понімаю. А стоп, що це за документ? Ніби якась угода. Я Брайан Пастернак. Підтверджую, що погоджуюсь на пропозицію робити від Синтеркорпу, де моя заробітна плата складатиме 10 тисяч кредитів щодня, винагорода, страхування. Ой, стоп. Ой. Оу. Ова! 10 тисяч кредитів на день. Так, хвилинку, тільки б це.
Би це все не було оманою. Треба перечитати висновки відповідно на Блін, а цей екран мені очі ріже. Заздалегідь встановлення норм чинної правої, блін, це світло від... Ну, мигає все. Доктрини заявляє на роботу, погоджується надавати свої професії послуги відповідно до системи класифікації Синтракорпу, погоджується на цю оманову палату, позивач приймає всі. Та блін, а мені лінь це читати все. Статуя, як це продиктовано резолюцією 1138 або 1138. Ага. Я нічогісінько не зрозумів. Варто укласти угоду. Та все пофіг. Укладаю. Угода з дияволом. Мені здається, це не було саме ідеально. Не ідея в цьому. Ой, ліфт запрацював. Всього лиш треба було підписати угоду з дияволом, щоб тебе випустив з дурдома.
О, то ти срака руба, боїшся не скочити.
Що? Дев'ятка? Сумніваюсь. Вісьмірка, може? Я там не побачив просто, який етаж. Я сумніваюся. Значить, сімірка моє улюблене число, значить, і буде. Це вже більш-менш схоже. Добре, все, повертаємося до гри. Отут, от, думаю, треба. Я не знаю, чи варто мені вештатися там, де мені не раді.
Ну, понятно, все принципіально. Шостий, думаю, тоді. Стоп. Стоп, разве шостий не работає? Один п'ятий. Кожен день в Україні. Хто ти кинув лістика? Просто чистий аркуш паперу. Тут якийсь водяний знак. Покладу це до себе. Тримай таємний аркуш паперу. Це ще хто за пельмешек такой? Привіт, ти новенький? Так, я. Привіт, я Брай. О, Пастернак, я Пастернак. Радий знайомству, Брайан Пастернак. Ні-ні, я просто. Г-г-г. Жартую, чоловіче. Я Гюго. Твій новий колега, допоможу тобі тут оглянутись. Вибач, я дещо розгублений. Розумію, коли приїдеш з передмістя, велике місто може добряче тебе струсонути, але не хвилюйся. Ти в хороших руках. Я покажу тобі, як усе влаштовано. Дякую. Отже, це п'яті поверхів. Тут ми можемо здебільшого опікуємося керуванням справами, працюємо з базами даних, ну, ти знаєш, комп'ютери заморозили. Окей. Що це? Тут є кілька офісів та зала народ. Вбиральня в кінці, а це приймальня, але приймальник наразі відсутній. Усі тут роблять те, що їм за. Блін, я не встиг. Подивись лише на того чувак, наприклад.
Привіт, колего. Дозволь мені представити тобі пастер. Бачиш, навіть не помітив нас. Одна людина взагалі проходить на роботу, щоб поспати. Ха-ха-ха. Гайда, йди за мною, покажу тобі наш офіс. Та-та-та-та-та. Ласкаво прошу до твого нового офісу. Наразі тут дещо пусто, кілька наших колег на лікарняному, проте. Хто це? Ви тільки гляньте, хто вилізла зі свого барлогу. Своєї барлоги, може, правильно було б тут. Це наша співробітниця Соса. Дуже оригінально. Привіт, я Пастернак. По-моєму, в неї депресія. Ха-ха, вона спочатку трішки соромлизва, але, як заведено одному зі своїх історій, у неї відразу розв'язується язик. Гаразд, продовжимо нашу подорож. Ой, блін, я нажав одним пальцем. Він там, напевно, про кулер говорив. А в цьому місті маємо на різний камінь будь-якого офісу. Кавоварку щоранку ми готуємо до біса каву. Що скажеш, як ми вип'ємо трохи, щоб відновити наші сили? О ні, кава скінчилась. Існує легенда, що цей офіс — дім таємного створіння, що ніколи не спить, подейкують, воно п'є тільки свіжу каву та ніколи, ніколи сама не готує нову, коли вона закінчується. Чи не так, Соса? Це було смішно достатньо. Пастернаку, чи не хочеш ти звабити чудовисько приготувати це каву? Звичайно, що я маю робити? По-перше, нам потрібна вода та кавовий порошок. Вони мають бути десь поруч. Так, ну, по-перше, оце от.
Водичка есть? А по-друге. Стоп. Я думав, все. Так, може, тут? Я думав, в неї буде це в сосиски. Коротше, буду її називати. Гюго, я не певен, я знайшов це в смітнику. О, все чудово. Подмухай, і все буде <laughs> добре. Тепер, коли ти маєш чарівні складники, просто ввімкни кавоварку. <laughs> Ідеальна ідея. Та звісно, що. Хоча я не люблю каву, насправді. Отримали філіжанку каву. Кава дає тобі набагато більше сил, ніж вода. Вода буває по-справжньому корисною лише під час душу. Що ж, думаю, це усе запитання. Ну, а яка, власне, у мене робота? Ти справді вже хочеш почати працювати, ти ж тільки прибув. Ой, я збагнув, що ти навчити треба найновішого шуму в тутешній роботі. Мені здається, цей комп'ютер, не знаю, старіший, чим я. Сканер. Щоб користуватися ним, тобі потрібно чорнила та папір. Цей, між іншим, уже заряджено. Ой, блін. Але будьмо чесними. Робота ніжних поверхів, чи не так? Ми пам'ятаємо по версії ладні використовувати цей чудовий прилад для веселих занять. Зокрема, копіювати наші дупи. Що? А ну, який там вийшов мій дупоред? Гадаю, мені треба було зробити його з обох боків.
Тому твоя черга. Ні, дякую. Годі тобі, чоловіче. Ти зрозумієш, наскільки це весело, тільки коли спробуєш, можеш не копіювати дупу. Якщо соромишся, чому б тобі не зробити лице? Після його жопи моє лице, але ж ти. <laughs> Я про те ж саме. Подивимось. Цікаво, де тут збереження? Хай йому грець, скінчився папір. Я приріс іншим разом. Ні-ні-ні, будь ласка, чоловіче, ти єдиний, з ким я можу виробляти такі штуки. Соса слабачка вона. Ніколи не наважиться на таке. Не можу повірити, що у всього нашого офісу немає ані аркуша, може, що знайде у тебе? О, я підібрав якийсь папір. Нижнього поверху. Він підійде? А як же, будь-який папір підійде. Найголовніше — це покласти голову всередину, прикласти навпроти склад. Використати таємний аркуш паперу. Ова, яка миготлива штукенція, що сталося? Відьмовський папір, що? Ну-ну, бачу, ти вмієш підключати про себе Пастернак. Як я поняв, це була сохранялка, як на мене. Чи що? Так, а що я мушу робити? Як і казав, коли ти. Блін. Обов'язково дасть тобі завдання. От, і думаю, на цьому закінчимо тоді, друзі. Всім пока-пока.